Місяць тому президент попросив міністра внутрішніх справ: скасуйте техогляд, мовляв, нехай би водіям радість, бо ця корупційна схема вже усіх дістала. Якщо ті слова президента не просто піар, не солодко буде головному міліціонерові Анатолію Могильову. ТО залишається. Верховна Рада відхилила законопроект про скасування державного технічного огляду Державтоінспекцію. Ось і виходить, і Могильов ні при чому, і президент у нас справедливий, але нічого не робиться. Хоча це неправда, підлеглі Могильова працюють у поті чола, як бердянські даїшники планують мзду збирати, розповість Олексій Сімаков.
Їдете собі спокійно, аж раптом помічаєте помах жезлу, який наказує вам негайно зупинитися. Більшість українських водіїв сприймає цей жест як виклик. Мовляв, зупиняють не просто так, грошей, аби вам побажали щасливої дороги, у вас немає. Або ж ви принципово не даєте хабарів людям у погонах. Тож з кожним помахом жезлу ви автоматично стаєте на стежку довготривалої війни. І лінія фронту тут – вікно вашого автомобіля, у яке от-от має постукати інспектор.
Суть скоєного правопорушення.
Что-что?
Суть скоєного правопорушення, будь ласка.
Или по-русски, или по-украински.
Українською мовою, державною мовою.
Не понимаю телячью мову.
Вы не любите государственный язык?
Нет. Абсолютно. Я вам честно, с уверенностью это говорю. Я никогда в жизни его не полюблю.
Це відео побачила вся країна. Одеський інспектор відмовляється розмовляти з водієм державною мовою. Його зі скандалом звільнили. Резонансний ролик зняв активіст дорожнього контролю. Пізніше його серед ночі зупинять та кілька годин вимагатимуть пред'явити документи.
Товарищ старший лейтенант, почему в нарушение должностных инструкций вы останавливаете больше одного транспортного средства в темное время суток?
Останавливаем для того, чтобы пригласить их в качестве понятых, чтобы зафиксировать факт вашего отказа в том, что вы отказываетесь передавать ваши документы на автомобиль.
Так.
Фамилия моя Крышеневский, ГАИ города, сержант, УТ-0621, номер значка.
Замечательно. Вот на вас будет написано в прокуратуру города.
На нас будет написано. Пожалуйста, имейте полное право.
Уся ця історія для водія скінчилась штрафом та арештом на 5 діб за злісну непокору міліціонерам. Одеське ДАІ запевняє, це не помста за свого колегу, який поплатився за нелюбов до української мови. Просто у документах активіста дорожнього контролю інспектори не розгледіли його прізвища.
Під час спілкування з інспекторами ДПС водій ображав їх та своїми діями провокував конфліктну ситуацію, що відбувалася протягом 2 годин. Після повторних неодноразових вимог він все ж надав документи, при огляді яких було встановлено, що в дорученні на право керування автомобілем не проглядається прізвище особи, на яку виписано доручення. Беручи до уваги дані обставини, працівниками міліції водієві було запропоновано прослідувати до районного відділу міліції, на що той у відповідь відмовився виконувати їх законні вимоги. Прес-служба Головного управління МВС України в Одеській області.
Це відео знімають друзі заарештованого водія. Він щойно вийшов на волю, каже, інспекторів не ображав.
Оскорблением они считают то, что я назвал их безграмотными, точнее малограмотными.
А это так и есть. То есть, если человека назвать по имени, какое это оскорбление?
Також багато галасу в мережі здійняло ось це відео. Пара інспекторів ногами б'ють лежачого водія, затягують його у свій автомобіль і кудись увозять. Потім у ДАІ скажуть, що водій був на підпитку, а інспектори просто допомагали йому встати.
Через деякий час на вулиці Сошенка водій-порушник зупинився, намагався вибратись із салону власного авто, але не втримав рівновагу і впав біля нього. Коли інспектори підбігли до втікача, стало зрозуміло, чому ця людина поводила себе таким чином. Від водія було чути запах спиртного, він навіть не міг самостійно стояти на ногах і пересуватись. Водій поводив себе неадекватно і тому інспекторам довелось садити його в автомобіль. Прес-служба головного управління ДАІ у місті Києві.
Цей скандальний ролик на свій відеореєстратор зняв інший активіст дорожнього контролю Руслан. Нещодавно він сам дізнався, що таке люб'язність працівників ДАІ. На прохання показати службове посвідчення інспектор, лаючись, витягнув водія з автівки.
Эй, что ты пьян, блядь, эй? Инспектор, что случилось? Сюда, нахуй, руки. Не понял. Готовый, блядь, инспектор, что вы делаете? Машина, по голове получишь.
Силой, да, вот залез в салон автомобиля, открыл центральный замок, отстегнул ремень безопасности, которым я был пристегнут, и с матерными словами, с применением силы вытащил с моей частной собственности.
Агресивного інспектора одразу ж звільнили. Тепер його судять за перевищення службових повноважень. А ось це кульмінація скандальних відеороликів за участю людей в погонах. Ось так керівництво ДАІ Бердянська дає вказівки рядовим інспекторам затримати мінімум 4 п'яних водіїв, оштрафувати одного пішохода та знайти хоча б один небезпечний вантаж.
Не меняемся, пока не будет по 8 протоколов. А я вас вчера предупреждал. 36 дали нам, блядь, скинули перспективу.
15 перекрестков, 15 сигналов, 4 пьяных.
Вот человек, я ему показывал лично, он пусть расскажет.
Если кто поедет, будет.
4 пьяных нам каждый день надо передавать.
Николай, еще
Нужен опасный груз. Сделайте 2, вообще отлично.
Так понятно, что надо скорость, обгоны, пешеходные переходы, стоянки. Все по одной. Не надо по 10 пешеходов, там 8 нарушений, из них 3 пешехода.
Цю планерку потайки зняв один з присутніх інспекторів. Відео анонімно надіслав дорожньому контролю. В організації припускають, що такі завдання бердянським інспекторам ставляться регулярно.
Инспектора просто достало такие планерки, он решил зафиксировать, потому что, видимо, если он уже включил камеру, то это было не первый раз, да, то есть он уже был готов к тому, что такие будут указания даваться, он подготовил видеокамеру и поставил, чтобы записать такие вот указания нехорошие.
Спершу міністр внутрішніх справ Анатолій Могильов не повірив у достовірність відеозапису з Бердянська, але пообіцяв покарати винних, якщо воно виявиться правдивим.
Если это подтвердится, ну, я имею в виду, официально подтвердится, потому что, ну, мы понимаем, я кино не могу верить. Если это подтвердится, пострадает и начальник ГАИ города, и начальник ГАИ области.
А вже наступного дня Могильов запевнив, що таки звільнив усе керівництво ДАІ Бердянська та Запорізької області. Втім, у дорожнього контролю зовсім інша інформація.
Недавно позвонил на телефон нашей пресс-службы инспектор, якобы, который снимал этот ролик, и заявил, что на самом деле никто не уволен.
Тот работник ГАИ, который давал указания, ушел на пенсию, да, как бы вот стал пенсионером, а все остальные на своих местах.
Більшість резонансних роликів дорожні контролери фільмують у своїх нічних рейдах. Кількома машинами вони полюють на інспекторів, годинами переслідують патрульне авто, а потім кидаються на жертву в погонах з фото та відеокамерами.
Скажіть, будь ласка, що ви робите? Ну це ж уже форменний беспредел. От скажіть, будь ласка.
Який це беспредел? В чому заключається беспредел?
Ну а для чого ви мене знімаєте?
Скажіть, будь ласка.
Це заключається в тому, що ви.
Ви на службі зараз?
Я на службі зараз.
Ви зараз на службі?
Так точно.
Так в чому це заключається беспредел?
Що ви робите? Ви поясніть.
Форменний?
Це такий собі екстремальний квест – знайти патрульних та скласти на них протокол.
В данном случае инспектор ГАИ нарушил правила дорожного движения, стал на выезде, это штраф 255 гривен. Однако они не могут уехать, поскольку у них не работает подсветка номера. То есть сейчас они поедут, у них будет еще один штраф за неработающую подсветку номера.
Тут безпечна ділянка дороги, і ми несемо тут службу. Автомобіль запаркований, щоб не заважати нікому. Все.
Брутальна провокація – так називають дії дорожнього контролю у Державтоінспекції. Водночас через такі от аматорські відео своїх посад нещодавно позбулися кілька керівників ДАІ. Сам Могильов попросив водіїв частіше скаржитись на недобросовісних інспекторів, а своїм підлеглим міністр наказав по-людськи ставитись до усіх учасників дорожнього руху. Олексій Сімаков, Віталій Кваша та Олександр Тупік, ТВі.